Добрий день, мої любі дітки! З вами ваша Людмила Миколаївна на уроці літературного читання. Ми з вами продовжуємо зустрічати весну, звати її до себе, щоб прийшли тепленькі дні і нас радували. І так, мої любі, сьогодні ми з вами будемо читати вірш, діалог Катерини Перелісної «Весна». Шкільний мелодійний дзвінок покликав усіх на урок, тож не будемо гаяти часу і полинемо разом із класом в чарівну країну знань. А зараз, мої любі, на минулому уроці, давайте пригадаємо, ми з вами читали чудовий вірш Лесі Вознюк «Весняний струмок». Будь ласка, розгорніть ваші підручнички з української мови та читання, частина 2, на сторінці 94-95 і прочитайте ще один разочок цей чудовий віршик. Із горбочка на долину гомінкий струмок помчав, і пташині, й комашині він весняночку співав. Прокидайтесь, квіти, трави, вже втекли морози злі. На замріяні галяви повертайтесь, солов'ї. Ми чекаєм вас, лелеки, виглядаєм, журавлі, прилетіть з країв далеких із весною на крилі. Дуже гарний вірш, мої любі. Ставте відео на паузу, читайте. А тепер попрацюємо з вами далі. І так, гра «Сонечко». Прочитайте, будь ласка, в помаранчевому прямокутничку «Я всміхаюсь сонечку». Будь ласка, продовжте цю фразу. Я всміхаюсь сонечку, і я також всміхаюсь моїм любим діткам. Я всміхаюсь квіточці, і я також всміхаюсь всім, хто зараз навколо мене. Я всміхаюсь дощику, і я всміхаюсь моєму котику Мурзику, який зараз знаходиться разом зі мною. Я вас всіх дуже люблю, і я всміхаюся всім-всім, мої дорогенькі. А зараз артикуляційна гімнастика. Розтягніть губи в усмішку, не оголюючи зубів. І так, закрийте ротик і посміхніться закритим ротиком. Потім витягніть губки в трубочку. І так повторюйте. Посмішка, трубочка, посмішка, трубочка.
А тепер залиште ваші губки в хоботочку трубочкою і порухайте трубочкою вправо, вліво, вгору, вниз. Вправо, вліво, вгору, вниз. Знову посміхніться, зубки закрийте. А тепер просто посміхніться. Які у вас гарні посмішки. А тепер права нотки заблукали. Давайте ми з вами згадаємо, які існують нотки. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. А тепер давайте замість блакитних ноток поставляємо з вами ті, які необхідні. В теплий дощик. Так, добавимо нотку до. Так, і вийде слово дощик. Черепаха, добавимо нотку ре, і вийде черепаха. З пара добавимо нотку соль. З парасолькою гуляє. Так, тепер подумай далі. В нотка ло. До, в долоні, так, в ре, а, вміло. Нотка мі треба додати. Мі. Так, дуже добре. Вміло панцир підстав. Нотку ля треба додати. Ляє. Вміло панцир підставляє ти. Ага, а цю нотку щось я не зрозуміла, дітки, поміркуйте. І лися дощику знову нотку до треба дописати. Дощику. Так, черепаха, дописуємо нотку ре. Так, дуже добре. А скажіть, будь ласка, а четвертий рядочок перед буквосполученням «чи», яку ж нам треба поставити нотку? Поміркуйте. А це нам написали, щоб трошечки збити нас з толку. Так, мої любі, тут просто буде буковка М. І буде ти мчи і лийся дощику, черепаха зварить тобі борщику. І що ж у нас таке цікаве вийшло? В теплий дощик черепаха з парасолькою гуляє, вміло панцир підставляє, ти мчи і лийся дощику, черепаха зварить тобі борщику. Ух ти, яка цікава вправа! Дуже добре.
Молодці, хто працював разом зі мною. Це я витираю, щоб воно нам потім не заважало. А зараз попрацюємо з чистомовкою. І нам просто не так же й просто попрацювати з нею. Дивіться, жу-жу-жу, я із дощиком. Нам ще треба додати слова, придумати. І в риму жу-жу-жу, я із дощиком дружу. Шу-шу-шу, з вітерцем я теж дружу, також можна сказати. Ить, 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 джміль над квіткою летить. Ай, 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 я люблю свій рідний край. Так, дуже добре. Прочитайте ще раз цю чистомовочку, гарненько вимовляйте всі звуки. Жу, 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 я із дощиком дружу. Шу, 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 з вітерцем я теж дружу. Ить, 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 джміль над квіткою летить. Ай, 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 я люблю свій рідний край. Ставте відео на паузу і повторіть цю чистомовку. А тепер, мої любі, буде вам ще одне таке завдання. Гра «Запитую, відповідай». Зараз я вам буду на екрані виводити речення, а вам треба з наголосом вимовляти слова, які будуть червоного кольору. І так, до нас завітала весна, до нас завітала весна, до нас завітала весна. Так, зрозуміли? Наступне тепер самостійно. Так. А тепер давайте я вам розкажу, як треба було прочитати. До нас завітала весна, до нас, вибачте, завітала весна. До нас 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 завітала весна. Ось так. Тобто ми наголосом виділяємо слова, позначені червоним кольором. Можете зараз поставити відео на паузу і самостійно пропрацювати. Це важкенько, навіть мені. Працюйте, будь ласка, ставте відео на паузу.
Так, мої любі, а тепер, будь ласка, запам'ятайте. Діалог – це розмова двох або кількох осіб. Тобто, коли ви спілкуєтесь між собою, це діалог. Тобто, якщо в розмові приймають участь дві людини або навіть більше, то це вже буде діалог. Запам'ятайте. А тепер, будь ласка, розгорніть ваші підручнички з української мови та читання на сторінці 96. І зверху цієї сторінки міститься вірш «Весна» Катерини Перелісної. Я вам зараз прочитаю, ви гарненько послухайте, потім будете читати самостійно. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа, то травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Дивіться, як цікаво складений цей вірш з запитань і відповідей. А тепер, мої любі, будь ласка, ставте відео на паузу, дивіться ваші підручнички. Нагадую, що це підручник з української мови та читання, частина 2, сторінка 96, зверху вірш «Весна» Катерини Перелісної. А тепер невеличка фізкультхвилинка.
Петрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Петрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три.
Петрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори, роблять вправно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три. Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни гойдають раз, два, три, до ранкової пори. Вранці Петрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і догори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Дуже добре. А тепер я прошу вас ще раз прочитати цей чудовий вірш на сторінці 96, підручник з української мови та читання, частина друга. І так, Катерина Перелісна, «Весна». Прочитайте, дітки, ще один разочок цей віршик. Не забудьте, будь ласка, коли ваші дорослі папи, мами, дідусі, бабусі, з ким ви зараз живете, знаходитесь, коли вони прийдуть з роботи чи вечором вже прийдуть додому відпочивати, прочитати їм гарненько цей віршик, але спочатку не забудьте їх пообнімати, поцілувати і сказати їм, як ви сильно-сильно їх любите. На цьому, мої любі, урок закінчено. Всього вам найкращого. До побачення!